Привіт усім! Ви на каналі Гравець, я уклав багато зусиль на створення цього відео, тому підтримайте лайком та підпискою. Відео виходять щодня. І сьогодні ми занурюємося глибше в один із найочікуваніших і водночас найсуперечливіших релізів останнього часу. В цьому відео ми зробимо детальний розбір ремейку Silent Hill два, амбітного, проте ризикованого повернення абсолютного шедевру психологічного хорору. Справжня душа Silent Hill два – це його моторошна, багатошарова, неймовірно символічна та глибоко особиста історія. Саме вона зробила оригінал культовим, саме її збереження чи спотворення найбільше хвилювало фанатів. Сьогодні ми розберемо сюжет Джеймса Сандерленда
In my restless dreams, I see that cat skipping a toilet.
до найдрібніших деталей, проаналізуємо складних персонажів, якими є дзеркалами його душі, розшифруємо значення огидних монстрів, що породжені його підсвідомістю, та розкриємо всі секрети і численні кінцівки цієї похмурої казки. І все це крізь призму ремейку польської студії Bloober Team, е, відомий своїми атмосферними, але іноді критикованими за прямолінійність хорорами. Чи вдалося їм не просто відтворити, а й вловити ту саму невловиму магію оригіналу? Чи змогла нова версія передати всю глибину, всі нюанси цієї трагічної подорожі? Сідайте зручніше, вимикайте світло.
Вирубай нахуй.
Адже ми знову вирушаємо в густий, непроглядний туман міста Silent Hill. Як ми пам'ятаємо, все починається з листа. Джеймс Сандерленд, чоловік, що вже три роки живе в апатії та скорботі після смерті дружини Мері, від її невиліковної хвороби, несподівано отримує загадкове послання. Воно написане її почерком, почерком жінки, якої вже немає серед живих. Вона пише, що чекає на нього в їхньому особливому місті, де вони колись провели щасливі часи у курортному містечку Silent Hill. Вже саме ця зав'язка просякнута тривогою та ірраціональністю. Мертві не пишуть листів. Логіка кричить, що це неможливо, але Джеймс змушений не лише горем, а й, як ми дізнаємося пізніше, величезним тягарем вини та самообману, чіпляється за цю примарну божевільну надію. Можливо, це шанс на прощення? Можливо, спосіб втекти від порожнечі власного існування? Він вирушає в покинуте, оповите зловісними чутками місто. Притопавши до Silent Hill, Джеймс одразу ж потрапляє в аномально густий, майже відчутній на дотик туман. Це не просто погоднє явище, як ви можете догадатись, яке додає атмосферності. Туман у Silent Hill два – це ключовий символ.
Це візуальне втілення його власної ментальної заплутаності, його глибокого заперечення реальності, його небажання або нездатності бачити жахливу правду про себе та своє минуле. Е, це його психологічний захист, що ізолює його від світу та від самого себе. Місто, до якого він прибуває, відчувається як живий організм, що реагує на його внутрішній стан, на його темні думки та почуття. Воно порожнє, занедбане, вулиці та будівлі руйнуються, вкриті іржею та брудом. Відображення внутрішнього розпаду Джеймса. Але місто не мертво, воно дихає кошмарами, воно сповнене гротескних монстрів, породжених його страхами та виною, та кількох дивних загублених душ, кожна з яких, я, е, як виясниться, несе свій власний нестерпний тягар. Радіоприймач, який він знаходить майже одразу, стає його єдиним провідником у цьому хаосі. Воно починає віддавати білий шум та тріск при наближенні небезпеки. Це не просто ігрова механіка, це ще один міст між хисткою реальністю міста та збудженою психікою Джеймса, само собою. Е, фізичний прояв його тривоги. Персонажі, яких Джеймс зустрічає у своїй похмурій Одіссеї, це не просто сюжетні функції чи набір N P C для квестів. Вони є живими дзеркалами, що відображають різні, часто суперечливі аспекти його власної запутаної психіки, його страхи, його пригнічені бажання, його гріхи та провину. Водночас кожен з них має власну, часто жахливу історію, яка резонує з гнітючою енергетикою міста і робить їх такими ж в'язнями Silent Hill, як і сам Джеймс. Джеймс Сандерленд зовні тихий, дещо відсторонений чоловік, типовий згорьований вдівець. Але під цією маскою ховається безодня. Чим глибше ми занурюємося в історію, тим ясніше стає, що його горе ускладнене нестерпним почуттям провини, гнівом, сексуальними фрустраціями та глибоким самообманом. Він приїхав сюди не стільки за Мері, скільки за покаранням, або, можливо, за розрішенням. Його подорож – це болісний шлях крізь особисте пекло до прийняття жахливої правди про себе та свої вчинки. У рімейку завдяки сучасним технологіям його зовнішність, втомлені очі, згорблена постава, мікровирази обличчя та емоції під час діалогів і катсцен передані з набагато більшою деталізацією, що дозволяє нам глибше відчути його внутрішню боротьбу, його страх і розгубленість. Мері Шепард Сандерленд – покійна дружина Джеймса. У його спогадах та фантазіях вона постає як ідеалізований майже святий образ втраченої любові та щастя. Її лист – це маяк надії, каталізатор всієї подорожі, але поступово ми дізнаємося іншу правду про її важку виснажену хворобу, про її страждання, біль і про те, як ця хвороба змінила її, зробивши дратівливою, злою, вимогливою. Цей контраст між ідеалізованим спогадом і гіркою реальністю їхніх стосунків в останні дні стає ключем до розуміння мотивів Джеймса. А от щодо Марії, от не люблю я напарників в іграх. От просто не люблю. Вони постійно то мішаються десь, не, не дають пройти, як в цьому випадку зараз, який я зараз, <laughs> зараз вам розповідаю. То ще, коротше, щось. Ну його нафіг, коротше.
Загадкова, провокаційна жінка, що зустрічається Джеймсом невдовзі після прибуття. Вона разюча копія Мері ззовні, але її повна протилежність за характером: розкута, впевнена, спокуслива, одягнена відверто, трохи небезпечніша і цинічна. Хто вона насправді? Чи це втілення пригнічених сексуальних бажань Джеймса, тих думок, які він не смів мати поряд із хворою дружиною? Чи це ілюзія, породжена містом спеціально для нього як спокуса, покарання чи випробування? Її зв'язок із баром Heaven's Night додає їй аури гріховності, її постійні жорстокі смерті від рук пірамідоголового, після яких вона знову і знову повертається, немов нічого не сталося. Безжально мучить Джеймса, змушуючи його раз за разом переживати травму втрати та підсилюючи його провину. Інтерпретації її природи безліч, і ремейк з його оновленою моделлю та акторською грою дає нове візуальне життя цій фатальній подвійності. Анджела Ороско — молода, психічно нестабільна, загублена дівчина, що блукає містом у пошуках своєї матері, а можливо й самої себе. Її реальність буквально спотворена. Вона бачить світ охопленим полум'ям, текстури навколо неї іноді нагадують живу плоть. Вона жертва жахливого багаторічного сексуального та фізичного насильства з боку батька та, ймовірно, брата. Її історія одна із найтрагічніших і найпотужніших у грі. Вона демонструє й іншу форму особистого пекла, створеного не виною, а травмою, і показує, що Silent Hill притягує різні види страждань. Її зустрічі з Джеймсом сповнені незручності, напруги та фатального нерозуміння. Він не може збагнути глибину її болю, а вона бачить у ньому лише ще одного чоловіка, подібного до її мучителів. Едді Домбровський зовні добродушний, але насправді вкрай невпевнений у собі товстий хлопець, який постійно виправдовується, бурмоче щось під ніс і стверджує, що він не такий, не схожий на тих, хто його ображав. Він стає жертвою багаторічних знущань і жорстоких насмішок через свою зовнішність та вагу. Silent Hill стає для нього місцем вивільнення. Тут він нарешті може дати волю накопиченій люті та агресії, вважаючи, що має право вбивати, е, так скажімо, поганих людей, які насміхалися з нього чи просто косо подивилися. Його стрімка деградація від заляканої жалюгідної жертви до холоднокровного параноїдального вбивці, що насолоджується своєю безкаранністю. Це ще одна похмура і повчальна історія про те, як внутрішні демони та проекція власних комплексів на інших знаходять свій кривавий вихід у цьому проклятому місті. Лора — маленька восьмирічна дівчинка, яка загадковим чином опинилася в Silent Hill. Вона єдина людина в місті, хто, здається, не бачить монстрів і не піддається його зловісному впливу. Чому? Бо в її дитячій душі немає тієї темряви, тієї вини чи травми, за яку могло б зачепитися місто. Вона знала Мері в лікарні. Вони були подругами, і тому Лора ставиться до Джеймса вороже, вважаючи, що він був Уважним і не любив Мері по-справжньому. Лора — це символ невинності, що контрастує з навколишнім кошмаром, але водночас вона носій незручної правди, маленький провокатор, що постійно дражнить Джеймса, заманює його в пастки і тікає, несвідомо ведучи його глибше в лабіринти міста, але тим самим підштовхуючи до неминучої конфронтації з істиною. Монстри в Silent Hill два Remake – це не просто перешкоди на шляху гравця, це справжні витвори мистецтва жаху, фізичні маніфестації найтемніших куточків підсвідомості Джеймса, а іноді й інших персонажів, як у випадку з Анжелою. Їхній гротескний, часто сексуалізований та символічний дизайн, створений геніальним художником Масахіро Іто, є ключем до розуміння внутрішніх конфліктів героя. Lying Figure, або ж верхлива фігура. Перший монстр, з яким стикається Джеймс, ніби виповзаючи з його власної тіні, схожий на людину, затягнуту в гамівну сорочку зі власної шкіри, що корчиться в передсмертній агонії та плюється кислотою, символізує нестерпні страждання, відчуття ув'язнення, безпорадності. Можливо, це відображення самого Джеймса, замкненого у власній брехні та болю. Або ж це візуалізація агонії Мері під час хвороби, чи навіть пригнічена правда, що намагається вирватися назовні. Mannequin, або ж манекен. Тривожна істота, зібрана з двох пар жіночих ніг, з'єднаних у тулубі, що нагадує стегна. Рухається рвучко, конвульсивно і неприродно. Явно асоціюється з об'єктивацією жіночого тіла, фрагментовано сексуальністю. Можливо, це відображення ставлення Джеймса до жінок лише як до сексуальних об'єктів або його фрустрації та розчарування під час хвороби Мері, коли її тіло перестало бути джерелом насолоди. Або ж це символ самої Мері, що відчувала себе зведеною лише до своїх фізичних функцій. Bubble-Haired Nurse. Медсестра з роздутою головою. Мабуть, один з найвідоміших і найтривожніших монстрів серії. Спотворений кошмарний образ медичної турботи, їхній відверто сексуалізований вигляд, короткі облягаючі халати, глибокі декольте, підкреслені форми різко контрастує з потворними роздутими безликими головами та конвульсивними хворими рухами. Вони символізують складний комплекс почуттів Джеймса щодо лікарень, хвороби Мері, її доглядальність, а також його власні страхи перед хворобою та смертю, змішані з пригніченою сексуальною енергією та фрустрацією, що накопичилися за роки догляду за дружиною. Pyramid Head, або ж пірамідоголовий, або його ще називають Red Pyramid Thing. Без сумніву, центральний і найіконічніший монстр гри, що став символом усієї серії. Величезна м'язиста чоловіча фігура з гігантською і ржавою металевою пірамідою замість голови, що мовчки неблаганно волочить за собою величезний ніж або спис. Він не просто ворог, він втілення потреби Джеймса в покаранні за його найтяжчий гріх. Він персоніфікований суддя і кат, породжений глибинним почуттям провини Джеймса. Його форма, особливо шолом піраміда, відсилає до зображень катів з історично минулого Silent Hill, про що можна дізнатися з записок, підкреслюючи його роль карателя. Епізоди Де пірамідоголовий жорстоко розправляється з іншими монстрами, особливо з манекенами, або з Марією, є жахливим відображенням пригніченої агресії, люті та, можливо, навіть садистських чи сексуально-насильницьких імпульсів самого Джеймса. Він переслідує Джеймса протягом усієї гри, з'являючись у ключові моменти, ніби нагадуючи про неминучість розплати. Він потрібен Джеймсу, щоб той міг зіткнутися зі своєю темрявою. У ремейку його фізична міць, брутальність та невблаганність показані з новою, ще більш жахливою силою. Abstract Daddy, або ж абстрактний татко, монстр, що існує не стільки для Джеймса, скільки є породженням особистого пекла Анжели Ороско. Виглядає як дві фігури, що лежать на ліжку під рухомим простирадлом зі шкіри, яке нагадує двері, що символізують пастку. Фігури під простирадлом рухаються в огидній імітації статевого акту. Це пряме, шокуюче і жахливе втілення сексуального насильства та інцесту, яке Анжела пережила від свого батька. Джеймс стикається з цим монстром у кімнаті, де Анжела переживає свої найгірші кошмари, і бій з ним відчувається особливо задушливим та неприємним. Flesh Lips, або ж губи з плоті, дивні монстри, що звисають зі стелі в лікарні Брукхейвен, нагадуючи ліжко, закрите в металевій клітці, з парою людських ніг, що звисають знизу. Вони атакують Джеймса, намагаючись його задушити. Можуть символізувати ув'язнену хворобою в лікарняному ліжку Мері, її страждання, відчуття задухи, безпорадності та втрати контролю над власним тілом. Можливо, також відображають страх Джеймса перед інтимністю з потворною хворобою. Подорож Джеймса – це не просто переміщення з точки А в точку Б, це символічний спуск у власне пекло, де кожна локація має своє значення і розкриває нові шари його історії та психіки. Апартаменти Вудсайд та Блу Крік. Перші великі внутрішні локації, куди потрапляє Джеймс, покинуті, темні, обшарпані житлові комплекси, сповнені гнітючої атмосфери, самотності та занепаду. Тут він вперше стикається з основними монстрами гри, зустрічає Анжелу та Едді, вперше бачить жахливу роботу пірамідоголового. Ці апартаменти з їхніми вузькими коридорами, замкненими дверима та можливістю підглядати в чужі кімнати, створюють відчуття клаустрофобії та вуаєризму, натякаючи на приховані таємниці та бажання. Це початок справжнього занурення у кошмар. Лікарня Брукхейвен – моторошне місце, що безпосередньо асоціюється з хворобою, стражданнями та смертю Мері. Лікарня в Silent Hill – це завжди квінтесенція жаху. Тут Джеймс знову зустрічає Лоуру, яка своєю дитячою жорстокістю заманює його в пастку з небезпечними монстрами. Тут він просто проводить більше часу з Марією, яка починає поводитися дивно і скаржиться на самопочуття. Боротьба з Flesh Lips, блукання нескінченними закривавленими коридорами, сповнене конвульсивних медсестер. Все це посилює атмосферу фізичного болю, психічної тривоги та страху перед неминучим. Історичне товариство Silent Hill та в'язниця Толука. Пошуки приводять Джеймса до історичного товариства Silent Hill, яке виявляється лише фасадом для спуску в глибоке Сире підземелля, руїни старої в'язниці Толука. Цей спуск буквально під землею символізує занурення Джеймса у найглибші, найтемніші шари власної підсвідомості та похмуре минуле міста. В'язниця – це місце покарання, ізоляції, страждання, що прямо вказує на зростаюче усвідомлення Джеймсом своєї провини. Тут він стає свідком остаточної моральної деградації та кривавої розправи Едді. Тут він дізнається більше про історію міста, пов'язану з жорстокими карами та стратами, що пояснює образ пірамідоголового. Готель Лейкв'ю – те саме особливе місце з листа Мері. Кінцева точка подорожі, місце остаточної конфронтації з правдою. Колись розкішний готель на березі озера Толука тепер стоїть спалений та покинутий, хоча для Джеймса він виглядає інакше, ніж для Анджели. Для неї він все ще палає. Це підкреслює суб'єктивність сприйняття Silent Hill, який відображає особисті пекла кожного, блукаючи знайомими коридорами, знаходячи предмети, пов'язані з їхнім минулим з Мері. Джеймс наближається до розгадки. І саме тут, у їхньому колишньому номері триста дванадцять, він знаходить стару відеокасету. Відеокасета. Цей момент – емоційна та наративна кульмінація всієї гри. Момент істини, що руйнує все, у що вірив Джеймс, і, можливо, гравець. На касеті записано нещасливі спогади про їхній відпочинок у готелі. На ній зафіксовано останні болісні моменти життя Мері в її ліжку, і Джеймс бачить себе. Він бачить, як його руки беруть подушку і припиняють її страждання. Він не просто втратив дружину через хворобу, як він намагався переконати себе та інших. Він сам убив її. Евтаназія з милосердя чи вбивство через втому, розпач, образу на її передсмертну дратівливість та злість. Мотиви залишаються дещо відкритими для інтерпретації, підкреслюючи моральну неоднозначність його вчинку. Але факт залишається фактом. Він перетнув межу. Весь цей час Silent Hill кликав його не для примарної зустрічі з Мері. Місто, як дзеркало його душі, притягло його, щоб він нарешті зіткнувся віч на віч зі своєю страшною провиною. Лист від Мері? Тепер стає зрозуміло, що це була або галюцинація, породжена його власним бажанням спокути чи покарання, або ж хитра маніпуляція самої сили міста, чи, можливо, його написала Марія, або навіть Лора, щоб заманити його сюди. Реалістична графіка та анімація обличчя в ремейку мають потенціал зробити цей момент откровення ще більш емоційно нищівним для гравця. Silent Hill два славиться своїми численними кінцівками, які залежать не від одного фінального вибору, а від сукупності дії та рішень гравця протягом усієї гри. Гра тонко відстежує, як гравець поводиться, на що звертає увагу, як дбає про себе та інших персонажів. Кінцівки — це не просто ярлики, хороша чи погана. Кожна пропонує свою унікальну, логічну та глибоко символічну інтерпретацію результату внутрішньої боротьби Джеймса. Ремейк за обіцянками розробників зберігає цю систему, і буде цікаво побачити, як саме вони візуалізували кожну з них. Leave, або ж піти, вважається найбільш світлою та канонічною для багатьох фанатів. Джеймс нарешті приймає свою провину, усвідомлює свій вчинок, але знаходить у собі сили пробачити себе і попрощатися з Мері. Зустрічаючи її Люблячий дух або спогад на смертному одрі. Він вирішує жити далі, забравши з собою Лоуру, як символ надії та відповідальності за майбутнє. Як отримати? Ця кінцівка вимагає психологічного здоров'я та фокусу на Мері. Потрібно дбати про рівень здоров'я Джеймса, часто переглядати лист та фото Мері, максимально ігнорувати спокуси Марії та уникати її близькості, уважно прослухати всі ключові діалоги до кінця, особливо розмову з Мері перед фінальним босом. In Water, або ж у воді. Трагічна кінцівка, де Джеймс не може витримати тягар своєї провини, він вважає, що не заслуговує на життя після скоєного. Після фінальної битви він бере тіло Мері або її спогад на руки, сідає в машину і на повній швидкості в'їжджає в темні води озера Толука, здійснюючи самогубство. Як отримати? Ця кінцівка відображає депресивний та саморуйнівний стан Джеймса. Потрібно часто перебувати при низькому рівні здоров'я, не лікуватися без нагальної потреби, вивчати ніж Анжели, символ самогубства, читати сумний щоденник на даху лікарні, довго стояти і слухати тривожну розмову в лікарняному коридорі перед босом, повністю ігнорувати Марію або поводитися з нею вороже. Марія. Кінцівка ілюзій та самообману. Джеймс відкидає болісну правду про Мері та свій вчинок і обирає легший шлях — прийняти спокусливу ілюзію, створену містом в особі Марії. Вони разом залишають Silent Hill на машині, але в останніх кадрах Марія починає кашляти так само, як колись Мері, натякаючи, що кошмарний цикл страждань, хвороби та, можливо, насильство почнеться знову. Джеймс приречений повторювати свої помилки. Як отримати? Ця кінцівка вимагає максимальної уваги до Марії. Потрібно захищати її під час ескорту, не давати їй померти, проводити з нею якнаймога більше часу, повертатися, щоб перевірити її, коли вона хвора в лікарні, не відштовхувати її під час катсцен, ігнорувати предмети, пов'язані з Мері, лист або фото. Rebirth, або ж відродження, найбільш містична та неоднозначна кінцівка. Джеймс, зібравши чотири спеціальні окультні предмети: біле миро, книга втрачених спогадів, обсидіановий кубок, книга багряної церемонії, які натякають на давні ритуали, що практикуються в Silent Hill, вирушає на човні до острова посеред озера. Його мета — спробувати воскресити Мері за допомогою темної сили міста. Результат ритуалу залишається невідомим, але сам намір вважається похмурим, егоїстичним і, ймовірно, приреченим на провал або жахливі наслідки. Як отримати? Потрібно знайти всі чотири секретні окультні предмети, розкидані по різних локаціях. Це зазвичай можна лише при повторному проходженні гри, оскільки деякі предмети з'являються тільки тоді. Dog, або ж собака, секретна жартівлива кінцівка, що стала мемом. Джеймс, пройшовши крізь усі кола пекла, нарешті знаходить джерело своїх страждань. Він відчиняє двері до диспетчерської готелі і бачить милу собаку породи Шіба-іну в наушниках, яка енергійно смикає за важелі на величезному пульті керування, ніби вона всемогутній режисер усього цього кошмару. Джеймс у повному розпачі падає на коліна, лунає весела музика. Як отримати? Спочатку потрібно пройти гру хоча б раз і отримати одну з трьох основних кінцівок: Live in Water, Марія. Потім під час повторного проходження потрібно знайти собачий ключ у собачій буді біля мотелю Джека, Jack In і використати цей ключ на дверях оглядової кімнати в готелі Lakeview, там, де зазвичай знаходиться відеокасета, після перегляду фінальної розмови з Марією. І остання кінцівка — це Н Л О. Ще одна традиційна для серії жартівлива кінцівка, що зазвичай з'являється в розширених версіях або ремейку. Вона пародіює теорії змови та є фановим сервісом. Зазвичай у ній Джеймс зустрічає прибульців на літаючих тарілках та головного героя першої частини Гаррі Мейсона, що призводить до комічного фіналу. Як отримати? Метод отримання може відрізнитися, але зазвичай вимагає повторного проходження та використання спеціального предмету, наприклад, синього каменя з Silent Hill один у кількох конкретних неочевидних місцях по всьому місту. Чи є це кінцівка ремейку від Bloober Team, як її отримати, варто перевірити в актуальних гайдах та проходженнях самої гри. Окрім основної сюжетної лінії та очевидних символів, Silent Hill два буквально насичена дрібними деталями, прихованими секретами та тонкими натяками, які додають грі неймовірної глибини та реіграбельності. А описи предметів в інвентарі — це не просто текст, вони часто містять важливу інформацію про світ гри, думки Джеймса або символічне значення самого предмету. Необов'язкові розмови з персонажами чи навіть просто спостереження за оточенням можуть відкрити нові шари інтерпретації подій. Наприклад, чи помічали ви, як часто в грі з'являються метелики, пов'язані з Мері та її колекцією? Або ж як змінюється поведінка Джеймса, коли він дивиться у зеркало? І звісно, не можна не згадати ще раз сценарій Born from a Wish, народжена з бажання. Його важливість для розуміння Марії важко переоцінити, адже він показував її власні пошуки сенсу та страхи, роблячи її більш людяною та трагічною. Саме тому підтвердження від Bloober Team, що цей сценарій не буде частиною ремейку чи майбутнього D L C, викликало таке розчарування у багатьох давніх шанувальників. Це відчувається як втрата важливої частини загальної мозаїки. Отже, як же вся ця неймовірно складна, тонка та багатошарова історія сприймається у ремейку дві тисячі двадцять четвертого року? Як нові технології та підхід Bloober Team вплинули на її подачу? Візуалізація. Сучасна графіка на Unreal Engine п'ять безсумнівно є сильною стороною ремейку. Вона додає вражаючого реалізму та деталей оточенню та персонажам. Обличчя героїв стало набагато виразнішими, їхні страждання, страх, гнів відчуваються гостріше завдяки деталізованій міміці та анімації. Монстри виглядають ще більш огидно, фізично відчутно та страхітливо. Атмосфера туману, іржі, занепаду та гниття передана майстерно. Світло й тіні створюють гнітучу атмосферу, це робить занурення у світ гри потенціально глибшим. Камера та геймплей. Як ми вже детально обговорили, зміна фіксованих ракурсів на камеру з-за плеча — це фундаментальна зміна, що має свої плюси і мінуси. З одного боку, вона робить керування більш звичним для сучасного гравця, дозволяє краще роздивитися деталі оточення та обличчя персонажів під час діалогів. Бойова система стає динамічнішою. З іншого боку, втрачається унікальна кінематографічність та художня вивіреність кадрів оригіналу. Зникає частина напруги, що створювалася обмеженим полем зору та невідомістю за кадром. Більш динамічна бойова система, хоч і менш незграбна, ризикує змінити акцент повільного психологічного жаху та дослідження на більш стандартний екшен, що може сподобатися не всім ветеранам серії, які цінували відчуття безпорадності. Подача символізму — це, мабуть, найбільш дискусійний момент. Деякі гравці та критики відзначають, що ремейк місцями став більш в лоб, більш прямолінійним у подачі символів та натяків. Деякі моменти, які оригінал залишив недомовленими, відкритими для інтерпретації, в ремейку можуть пояснюватися або показуватися більш явно. Це може зробити історію доступнішою та зрозумілішою для новачків, але ризикує позбавити її частини тієї самої таємничості, глибини та простору для власних роздумів, якими славився оригінал. Чи збережено ту тонку гру натяків, ту атмосферу двозначності? Питання залишається відкритим. Акторська гра, нове озвучення англійською та іншими мовами, а також захоплення руху, motion capture, дали персонажам нові голоси, інтонації та манери. Порівняння з оригінальною англійською озвучкою, яка була дуже специфічною, дещо монотонною, відстороненою, що створювало унікальну тривожну атмосферу, неминуче. Нові актори можуть грати більш професійно та емоційно в традиційному розумінні, але чи відповідає це духу Silent Hill два? Тут думки фанатів теж сильно розділилися. Історія Silent Hill два – це без перебільшення позачасовий шедевр психологічного хорору та одне з найвидатніших досягнень наративного дизайну у відеоіграх. Це глибоке, безжальне, але водночас співчутливе дослідження найтемніших куточків людської психіки, вини, скорботи, жорстокості, заперечення, сексуальності та відчайдушного пошуку істини чи спокутування. Вона складна, болюча, морально неоднозначна і гарантовано залишає по собі глибокий слід у душі кожного, хто наважився пройти цей шлях до кінця. Ремейк від Bloober Team – це смілива, амбітна, візуально вражаюча спроба перенести цю складну історію в сучасність, зробити її доступною для нового покоління гравців. З оновленим геймплеєм, приголомшливою графікою та все ж такою геніальною музикою, як Акіри Ямаоки, проте через неминучі зміни в подачі, геймплеї та, можливо, акцентах він пропонує дещо інший досвід, ніж оригінал. Чи вдалося йому зберегти всю ту невловиму магію, всі тонкі нюанси, всю атмосферу оригіналу? Можливо, не повною мірою. Чи є він гідним способом познайомитися з цією величною історією або пережити її заново в новій обгортці? Для багатьох гравців безумовно так. Зрештою, цінність мистецтва і в його здатності викликати дискусію, і ремейк Silent Hill два з цим впорався на відмінно. Silent Hill два – це гра, про яку можна говорити, сперечатися та роздумувати годинами. І ми лише торкнулися верхівки айсберга. Які ваші улюблені моменти в сюжеті? Яка кінцівка для вас є найбільш правильною чи канонічною? Як ви особисто інтерпретуєте символізм монстрів та персонажів? І звісно ж, як вам ремейк у порівнянні з легендарним оригіналом? Діліться своїми думками, теоріями та враженнями у коментарях нижче. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікавим та корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові глибокі занурення у світ відеоігор. Дякую, що пройшли цей довгий і туманний шлях разом зі мною. До нових зустрічей!